У цьому відео я вам розповім, як інвестувати в нерухомість Швейцарії та створити пасивний дохід у розмірі дванадцять тисяч євро на рік. Подивіться на двох інвесторів. Одного звати Степан. Він у дві тисячі чотирнадцятому році інвестував в нерухомість в Батумі, в дві тисячі дев'ятнадцятому в нерухомість в Аланії, в дві тисячі двадцять четвертому в нерухомість на Балі. До речі, дуже важко взагалі оцінити <laughs> інвестиції на Балі, в Аланії і в Батумі, яка там дохідність. Якщо ви хочете, щоб я зняв окреме відео і спробував її проаналізувати на прикладі кейсів, то напишіть в коментарях дохідність. От якщо ви ближче до Степана, то вам це відео буде не цікаво, тому що я буду розповідати про Остапа. Остап, з іншої сторони, він більше дивиться на інвестиції в золото в Швейцарії, адже золото там за останні двадцять років там більше дев'яти відсотків річних, ну за тридцять років дохідність сім, це надійно, зрозуміло, золото зараз росте. І ось в цьому відео я швидше вам покажу, чому для Остапа може бути розумною опцією мати не тільки золото в портфелі, а й швейцарську нерухомість через дві компанії. Одна з них називається Swiss Prime Site, а друга називається P S P Swiss Property. Ці компанії є рейтами, тобто вони володіють нерухомістю в Швейцарії, і ми з вами зараз подивимося на них детальніше, якою нерухомістю, який їх розмір, які дивіденди платять, і спробуємо оцінити, скільки в них треба вкласти, щоб мати дванадцять тисяч євро пасивного доходу на рік. Отже, перша компанія Swiss Prime Site, S P S N, тікер, торгується на швейцарській біржі SIX, торгується в швейцарських франках, а володіє нерухомістю в Швейцарії, це там Базель, Женева, Цюріх. А більшість нерухомості – це офісна, порядка сорок п'ять відсотків, також є логістична. На ринку давно і є історія виплат дивідендів. Останні дивіденди – це три крапка сорок п'ять швейцарських франків. Тому все можна проаналізувати, подивитися. Є дуже відомі об'єкти портфелі, наприклад, Prime Tower, це такий тридцятишестиповерховий об'єкт в Цюріху найвищий. Є також Versailles Bern і дуже багато якісної нерухомості з низьким рівнем вакантності. Портфоліо нерухомості цієї компанії – це порядка тринадцять мільярдів швейцарських франків, і вона управляє понад сто вісімдесят об'єктів нерухомості. Друга компанія називається P S P Swiss Property, в неї портфель нерухомості порядка дев'яти мільярдів швейцарських франків. Є теж дуже відомі об'єкти, є там офісні центри в Сен-Галлені, наприклад, великий де дуже багато multinational компаній. І знову таки зрозумілі об'єкти, першокласна нерухомість, першокласні орендарі, низький рівень вакантності, висока прогнозованість. Давайте тепер подивимося на цифри дивідендів, які вони платять. В мене є табличка. Якщо вам ця табличка потрібна, напишіть в коментарях таблиця, і я вам її вишлю. Я там вибрав дивіденди. Дивіденди платяться раз в рік. Дивідендна дохідність три-чотири відсотки складає, тобто, якщо дивитися виплачений дивіденд до ціни на кінець року. Якщо дивитись в абсолютних цифрах, а ми з вами зараз аналізуємо, скільки треба інвестувати, щоб отримати дванадцять тисяч євро пасивного доходу. То було виплачено останній раз три крапка сорок п'ять швейцарських франків, і пі ес пі виплатила три крапка дев'ять франків. Це виплатили в дві тисячі двадцять п'ятому році за дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно, я рахую, беручи поточну ціну акцій в моменті. Ціна акцій, до речі, на Swiss Prime суттєво виросла з початку року. У нас з вами більше цікавлять дивіденди. Я беру сьогодні, двадцять третє липня, ціну акцій, рахую, скільки акцій мені купити, і в мене виходить, що потрібно проінвестувати триста вісімдесят чотири тисячі франків. Беру курс один нуль сім франка до євро, і в мене виходить чотириста тринадцять тисяч євро потрібно інвестувати, щоб отримати пасивний дохід дванадцять тисяч євро до податків на рік. Хтось скаже, ой, так, так мало і так далі, але ж ми з вами не говоримо про Степана, який шукає високу дохідність. У нас може бути середній інвестор, який шукає дохідність Іспанії та Польщі. Ми з вами говоримо все-таки про Остапа, який порівнює цю інвестицію з швейцарським золотом. І дивіться, золото дивідендів не платить. Тут у нас з вами є три-чотири відсотки дивідендів. Вони кожного року зростають і вони у франках. І тут для вас може бути відкриття, що франк – це сильніша валюта на довгому проміжку навіть ніж американський долар. Тобто він укріплюється в довгому періоді і, проінвестувавши в франках, ви ще можете мати додаткову дохідність просто за рахунок укріплення франка. Тому що ці всі компанії, вони платять оренду саме в франках, і дивіденди ви отримаєте в франках. І я хотів би наголосити, що це дуже-дуже прогнозовані три-чотири відсотки. І ця дивідендна дохідність, вона підкріплена вже багатьма роками. І порівнюючи це з інвестиціями в золото, я теж скажу, що це дуже консервативна, надійна інвестиція, де ви свої три-чотири відсотки дивідендів у франках отримуєте. Другий момент – це здорожчання франка, там би я багато не закладав, але третій момент – це, власне, ще капіталізація. Ми з вами знаємо, що в розвинутих країнах і в розвинутих валютах теж є інфляція, в доларі це зараз порядка трьох відсотків, в франках вона суттєво менша. Але в цілому, якщо подивитися на дохідність за двадцять років і подумати, скільки така дохідність може бути в майбутньому, я би навіть говорив про загальну дохідність, дивіденди плюс укріплення франка, плюс зростання ціни нерухомості в Швейцарії, про діапазон десь шість-сім відсотків річних. Залежить, який ви проміжок часу подивитеся, це може бути більше за окремі проміжки часу. Цього року це суттєво більше, <laughs> наприклад.
Але якщо ви візьмете двадцять років історії, ви побачите схожі цифри. Тепер ми маємо з вами ще поговорити про податки, адже Швейцарія – це не Євросоюз, вона має купу своїх плюсів, чому інвестори вважають її дуже стабільною країною, і швейцарський франк є однією з найсильніших валют, дуже часто це така ще тиха гавань у нашому буремному світі. Швейцарія має тридцять п'ять відсотків withholding tax на ось оці дивіденди, але з більшістю європейських країн вона має tax treaty, і по цим tax treaty ви можете зменшувати цю ставку до п'ятнадцяти відсотків. Тобто з того дивіденда, з тих трьох франків, в табличці я вам даю більш детальні розрахунки, ви платите тридцять п'ять відсотків, ну, з вас вираховують, ви потім двадцять відсотків повертаєте, і вас ефективно ви в Швейцарії заплатили п'ятнадцять відсотків податку. Далі, в залежності від тієї країни, де ви є резидентом, ви вже будете доплачувати чи не доплачувати решту. Якщо це, наприклад, Польща, де ставка дев'ятнадцять відсотків на іноземні дивіденди, то вам потрібно буде доплатити чотири відсотки, показавши, що п'ятнадцять ви вже сплатили. І, звісно, по своїй країні просто перевірте tax treaty, і там це все буде прописано щодо ставок дивідендів. Друзі, підсумовуємо. Для того, щоб створити собі прогнозований дохід з першокласної, однією з найбільш надійних нерухомостей в світі, ви можете проінвестувати в компанії, REIT-и, які називаються P S P і Swiss Prime Site. Я тікери даю ще в таблички, і вони торгуються на швейцарській біржі. Ви там можете розраховувати в абсолютних цифрах порядка три і чотири франків на одну акцію в Prime Site і порядка три і дев'ять, я би прогноз я закладав уже чотири на цей рік, по P S P. Ці REIT-и самі по собі є значно менш волатильними, ніж золото, бо якщо ви подивитесь просадки золота там в дві тисячі тринадцятому році, то ці компанії так сильно не коливаються. Ці е, компанії є значно менш волатильними, ніж просто європейська нерухомість і REIT-и, бо якщо ви подивитесь дві тисячі двадцять другий рік, і ось я вам показую картинку за п'ять років P S P, то ви побачите, що була просадка в двадцять першому році, двадцять другий, який там був для нерухомості по всьому світу, для REIT-ів дуже-дуже поганим. Тут ви бачите, що просадка була помірна, ну і потім зростання. Цього року, повторюсь, зростання не характерно велике, але якщо говорити про довгі проміжки часу, то ви маєте три-чотири відсотки дивідендів і ще, можливо, два-три відсотки приросту, з них частина цього приросту за рахунок сильної валюти, за рахунок укріплення швейцарського франку. Ви можете поїхати в Швейцарію і подивитися ці офісні центри, а також логістичні в Цюріху, в Базелі, в Женеві, подивитися на Prime Tower. І також, мабуть, легший спосіб, ви можете просто зайти на сайти цих компаній, подивитися в портфоліо. Нагадаю, що в портфоліо це там сумарно більше двадцяти мільярдів швейцарських франків. І головне пересвідчитися про дивідендну історію. Ви побачите, наскільки прогнозованою і стабільною вона кожного року є.
Друзі, дякую за ваші лайки, що додивились до цього моменту. Якщо у вас є друзі, які хочуть надійні консервативні інвестиції, яким може бути цікавою швейцарська нерухомість, порекомендуйте їм, будь ласка, це відео. Ці фонди дуже легко купити на швейцарській біржі через Interactive Brokers, через інших великих брокерів. Тож, якщо ви поставили лайк цьому відео, написали таблиця в коментарях і запросили друзів, яким цікава швейцарська нерухомість, це просто бум, я вам супер вдячний. І я сподіваюся, що ви будете ще дивитися наш канал. До нових зустрічей, вдалих вам інвестицій.